Найголовніше це танки К-2. Те, що ви бачите, це К2 Black Panther, які ми поставляємо в Польщі відповідно до контракту з Польською агенцією озброєння. Минулого року ми уклали контракти на поставку 180 танків К2 в Польщі, тож зараз ми перебуваємо на етапі постачання їх замов. Також, станом на зараз, ми вже поставили більше 20 танків польській армії, а саме цей буде переданий після виставки. Тобто це танки прямо з південної Кореї. Так, саме так. Маємо перший контракт про 180 танків, але крім цього є рамкова угода на постачання до однієї тисячі танків, які ми доставимо разом з іншою технікою цього сімейства. Представлений тут танк точно такий, який використовує армія Південної Кореї, оскільки Польща, враховуючи досвід війни в Україні, запросила пришвидшити доставку. Тож ми постачаємо саме ту версію, яка використовується у нас, тому ми можемо поставити 180 танків до 2025 року. А тут інша техніка на базі К2. На цьому шасі створений БРЕМ, мостовкладальники та інженерна машина. Ми їх розробляємо разом з польськими компаніями. Щодо окремих компонентів, які можуть бути виготовлені в Польщі, ми наразі перебуваємо у перемовинах. Проте К2 виготовлятимуться саме в південній Кореї на Hyundai Rotor. Щодо pl програми, звичайно, частина буде виготовлена в південній Кореї, а більша частина тут в Польщі рівень локалізації буде дуже високий. Буде використано багато польських концептів та напрацювань. Це все в роботі, ідуть дискусії про те, як це реалізувати для рота та польської промисловості. Поки що не можемо розкрити перелік того, що буде вироблятися в Польщі, чи йдуть дискусії. Ви я дискусій стал це наземний дрон, який розробляється спільно з Hyundai Motors Group. Жило його живлення – одневі паливні елементи. Це може використовуватися як для цивільних, так і для військових задач. Hyundai Motors Відповідає за реалізацію на цивільному ринку. А Hyundai Rotem – як він може використовуватися для військових? Ми можемо встановлювати різні типи обладнання, наприклад, такі БПЛА. Це демонстратор? Ні, це робочий прототип. Він виготовляється серійно? ні, поки ні. Але це не складно. Озвоїти їх виробництво та розробку і перейти до стадії випробування. Цей наземний безпілотник проходить випробування в армії Південної Кореї. Ми поставили деяку кількість. В ньому використовується звичайна батарея. армія на базі переданих дронів зараз опрацьовує концепцію використання безпілотників подібного типу як таких. Це БТР К-808, який є на озброєнні корейської армії. Hyundai Rotem — офіційний виробник бойових машин для армії Південної Кореї. Ми поставили понад сотню К 808 до війська. А це експортний варіант. На ньому встановлений бойовий модуль, додаткове бронування в якості опції. Це все може реалізуватися на запад закордонних замовників.